Це молитва спасіння, промовте її разом зі мною вголос. Небесний Отче, я приходжу до Тебе сьогодні з покірним серцем, визнаючи свою потребу в Твоїй благодаті та милосерді. Я визнаю, що я грішник і що я не дотягую до Твоєї слави. Я вірю, що Ісус Христос Твій Син, що Він помер на хресті за мої гріхи і воскрес, щоб дати мені нове життя. Господи Ісусе, я запрошую Тебе в своє серце і життя. Я каюся у своїх гріхах і прошу Твого прощення. Очисти мене і зроби новим. Я віддаю своє життя Тобі і обираю слідувати за Тобою, як за моїм Господом і Спасителем. Дякую Тобі за Твою любов, Твою жертву і дар вічного життя. Допоможи мені зростати у вірі, ходити в покорі і жити життям, яке прославляє Тебе. Наповни мене Твоїм Святим Духом і направляй мене у Твоїй істині. Я Твій, Господи, тепер і навіки. Дякую Тобі за спасіння. В ім'я Ісуса я молюся, амінь. Якщо ви помолилися цією молитвою зі мною, вітаю вас із найкращим рішенням у вашому житті. Тепер вам просто потрібно пізнати Бога, читаючи Його Слово, Біблію. Є багато різних версій, які легко зрозуміти багатьма мовами, і ви можете знайти їх у інтернеті або в магазині додатків вашого телефону. Знайдіть хорошу церкву, яка навчить вас істині Бога та Його шляхів. Якщо це неможливо, знайдіть церкву онлайн або через магазин додатків вашого телефону. Не ускладнюйте собі життя, робіть крок за кроком, почніть читати, навіть якщо це лише один вірш або абзац. Просто намагайтеся бути послідовними. І нарешті знайте, що вас люблять. І навіть якщо ви нікого не знаєте на землі, знайте, що Бог любить вас, і якщо ви дозволите Йому, Він покаже вам свою любов до вас.